І таке.
Zusammen і це мій новий осінній блог. Я вранці була в натхненому стані, хотіла знімати блог. На жаль, відбулася нам неприємна ситуація з посилкою з Temu, з осіннім декором. Вчора я пропустила посилку, тому що їздила в Берхайм подати заявку на зміну прізвища в Deutschland Ticket. Я віднесла заяву, потім перекусила трохи в Берхайм, купила собі шапку і поїхала додому. Потім вдень ми пішли на пошту, хотіла забрати посилку, а її нема було. Нема. Тоді я сьогодні пішла. Сказали, що посилки ще нема. Тобто посилка є, але вона зараз в Централ. Сказали, або сьогодні пізніше приходить, або краще завтра, але завтра ми збираємося до батьків їхати. Я сказала, що в понеділок приїду. Він сказав, що можна в понеділок, бо посилка буде зберігатися 7 днів. Сподіваюся, я отримаю свою посилку. Я вже так себе накрутила, що я не отримаю більш посилки і грошей за посилку не отримаю. Взагалі цей тиждень трохи стресовий. То на днях ми не могли ліки Франка знайти, лише коли ми пішли в третю аптеку, там не було, але вона замовила з сусіднього філіалу ліки для Франка. Тому цей тиждень трохи такий стресовий.
Ну, ранок почнеться натхненно, і я помічаю приємності, що є привітних людей, мій улюблений чай, затишок вдома, але такі дрібниці просто псують настрій. Цей тиждень якийсь стресовий. Ну, годі про погане. Потім я сходила в нокаут, придбала собі мюслі. Мені щось захотілося поїсти знову таких медових пластівців. Завтра в дорогу собі такі горіхи, і сушені фрукти, і родзинки там є трохи. Франку в дорогу завтра, на завтра сендвіч з тунцом придбала. Молоко для пластівців. На цей раз купила біо. І для ясочки я купила ось таке печиво кіндеріни. Я ще не пробувала, але хотілося спробувати. І коли також була в аптеці, собі купила спрей для горла, бо я трохи застужена. А хотіла собі вилікуватися. Ще я хотіла собі придбати ще ібупрофен, але через стрес забула, і також через стрес забула собі нову бритву купити. В минулих блогах я обіцяла показати подарунок тату на день народження. Так ось така камера. Франк також замовив її, але лише на пару кадрів зробив, але Dortmund збирається також взяти камеру, щоб щось засняти. Така камера. Замовляли на Тему. Вона заряджається. Коштує не дуже дорого. Зрозуміло, як камера виглядає. Ось вже розпакована камера Франка.
Поки не зрозуміла, як цей спрей працює, треба почекати Франка. В минулому відео я говорила про те, що мені потрібен фен і АОК крем. Так ось Франк в середу купив мені фен в Росмані. Ми взяли такий, звичайний спортивний, дорожній, маленький фен за 8 євро. АОК крем в Росмані був лише денний. Нічний я намагалася замовити на сайті Rossmann.de, але там чомусь не пройшла оплата, я не знаю чому. Тому довелося на сайті eBay цілий комплект АОК продукції купити. Я купила дві комплекта АОК продукції з кремами, денним, нічним, водою для вмивання АОК тощо. Десь прийде після 24 жовтня. Не витрималась і замовила пару українських смаколиків нам і доброму колегі Франка Абдула, але на сей раз на іншому сайті. Це маленький інтернет-магазин, називається OVL, що створила одна українка та її чоловік німець. Я ще й ніколи на тому сайті не замовляла, але цього разу вирішила спробувати. Чому б ні? Тому з нетерпінням чекаю нових смаколиків. Вам розповісти про цю картину. Ще давно Франк замовив цю картину, точніше я замовила для Франка. Він попросив з тигра. Ми навіть не очікували, що вона буде така велика, але виглядає так добре, це краще, ніж минула картина з тигром. Це виглядає навіть стильно.
Dankeschön.
Bitte schön.
Guten Appetit zusammen. Щойно повернулася додому від свекрухи. Ми забрали і пляшки з алкоголем трохи, з шампанським і з лікером. І свекруха, до речі, купила для Ясочки ось такі хеллоуінські, як Харіба, цукерочки хеллоуінські. Що з добрих новин ще? З добрих новин цього тижня в мене сьогодні прийшов Deutschland Ticket мій новий. Це прям прогрес цього тижня. Morgen, швидка телепортація в наступний день. Ми вже зібрані. Ми скоро підемо до автобусної зупинки, до Харему, а потім потяг до Dortmund. Ми з ночівлею поїдемо до батьків Ясі і підемо ввечері в один український ресторан. Але тато скинув фото ще одного українського грузинського ресторану, в якому ми ще не були. Тому сьогодні підемо туди. А перед цим ми батьків щось поїмо, подаруємо подарунок.
Möchtest du?
Das ist, das
Ja.
Давай, дай.
Ага.
Ist Kinder.
А, ладно, давай попробуй налить. Кефир, эспрессо.
Салюти, салюти.
Лящ вишня.
Салюти.
Кажется, вишня.
О, ладно.
Мне тоже.
Салюти. Ja, салют.
Weiß ich nicht.
Папа.
Что такое?
Finger mit Wunden. Ну вот, как подставочку. Потом эту оставляешь, вот смотри, как будто одна. Видишь?
Да.
Потом присоединяешь сюда вторую, и это у тебя будет неподвижно, а вот этим пальчиком ты будешь
Ой.
Сирники.
Угу.
Das ist
Das ist mit Quark,
Хорошо, кушай.
Нормально.
Тебе что дать?
mit Quark
Ложку?
Угу.
Pancake.
Я просто попробую.
Что, пальцем надо брать?
Ah, das ist Pfannkuchen.
Угу.
Ты будешь ложку дай?
Ложка? О.
So.
Горячая.
Ich habe noch Speck.
Wir
Speck.
А, ну.
Möchtest du?
М.
Wir haben Brot vergessen. <laughs> Ja?
Es ist zu spät. Es ist zu spät. Das. Ja.
Jetzt nachholen.
А. Надо салфеточку дашь мне сразу сейчас я это.
Ja.
Оп, стоп.
Okay.
Das.
Das für dich.
Ага, сейчас. Сейчас, ага.
Ja.
Снимаем.
Gut, gut. Ja, не. Ah, gut, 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 gut. <laughs> Nein. Ну, не дойдет она до тебя.
Хватит? Хватит?
Хватит.
Прыгать!
Прыгай.
Сейчас разгон. Да?
Ну, на самом деле должна быть гора твоего роста. Но это долго. Это надо граблями. Mit Gabel. Ich weiß das.
Das reicht einfach.
Mit Grab.
Und jetzt, Mama? Und jetzt, Mama?
Gabel.
Mama, los geht's!
Schaufeln oder
Nein, nicht Schaufel.
Mama!
Heugabel?
Ja, wie Heugabel.
Heugabel.
Mama, und jetzt spring!
Mhm. Mhm.
Ich fühle mich auch das Trampolin.
Пошли попрыгаем, Надя.
Mhm.
Пошли на трамплин.
Mhm. Mhm.
Алина, mach Foto.
Oder Video.
Видео, видео, давай.
Два, два, один.
Nochmal.
Мама, ich hab hier. Guck mal hier.
Eins, zwei, drei.
Ja, das war nicht. Das war für mich nicht. Gib mir.
Eins, zwei, drei. So.
Швидка телепортація в наступний день. Щойно повернулася у Фрешен. Ще приблизно 10 хвилин і ми будемо вдома. Все ж таки вчора замість нового українсько-грузинського ресторану пішли в наш Kampot, але мама там ще не була. Дуже смачно пообідала, я поїла і сирники, і спробувала половинку котлети по-київськи від що замовив тато. Я там замовила суші, там в меню з'явилося вже пару сушів, але не доїла. Суші було важко їсти паличками, але все ж таки суші були великі. Ясочка ще замовила собі млинці. А в мене були дуже смачні сирники. Франк, як завжди, замовив собі свину ніжку. Батьки замовили закуски і сало і оселедець. У Франка з котлети по-київськи було, у тата з котлети по-київськи було ще картопляне пюре і цукіні. Я, мама і Ясочка пили компот. Франк безалкогольне пиво. Батьки ще трохи горілки спробували. Добре, добре і затишно провели час з батьками і після обіду. І сьогодні ми і поснідали, і погралися з Ясочкою, але я не засняла ці моменти. І прогулялися, а потім пообідали.
І після обіду вирушили, точніше, побіжали, бо так замоталися. Замоталися ми на прогулянці, так замоталися, що пізніше прийшли додому, поки батьки приготували обід. Ми швидко пообідали, а потім 7 хвилин біжали до Убану. Але встигли, до пізнього вечора повернулися додому, все вже добре. Вихідні Франка закінчилися, попереду будні, де потрібно вирішити багато справ, але скоро буде відпустка Франка і будуть якісь цікаві поїздки. А я зараз, коли прийду додому, розпакуємо ми чемодани і мій рюкзак, подзвонимо батькам і мамі Франка. Я також підведу підсумки тижня, зроблю рубрику в телеграмі «Атмосфера тижня», як завжди в кінці тижня. Розпланую наступний тиждень. Вертаюся в наступний день. Щойно робила сніданок, а тут прийшла посилка. Я в піжамі відчинила двері. <laughs> Ach so, das ist nicht ukrainische Paket, das ist aus eBay Paket.
Creme und alles.
Creme. Creme.
Seife.
Creme.
Duschgel, glaube ich schon.
Duschgel auch?
Oder was ist das, Schatz?
Waschgel.
Waschgel.
Für Gesicht.
Ja.
Ja, habe ich bestellt. Muss ich.
Ich bin dann noch im Bett.
Schau, mit Pyjama, mit Pyjama, mit Pyjama.
Wow. Ist ja egal.
Ja. Ich bin noch im Bett, siehst du.
Wow.
Du liegen.
Siehst du?
Ja.
Wow.
У мене щось сьогодні заболіла частина шиї. Ось тут. Ось тут в мене заболіло. Але все ж таки я не відмінила заняття. І після заняття пішла забрати свої посилки. Спочатку я поїхала на іншу частину Фрешна в Бохум і забрала посилочку з українського онлайн-магазину. Цього разу за податок не платила, тому що цей український онлайн-магазин в Німеччині. Потім я шукала свою іншу посилку на Тему. Я пішла в центрі пошту, де завжди забираю. Сказала пошукати в іншому філіалі, тому що там мене знайшли. Я там і біля Алді, але шукала. Потім подивилася мій номер і моя адреса, де на email написано Дюренштрасе 16. А там я пішла, там поштомат. Одна жінка пояснила мені, як користуватися, але в мене не було листочка записочки, щоб сканувати. І навіть мені в емейл навіть не прийшов номер, тому що я усі номера, які у мене там номер посилки я вводила, ID посилку вводила, в мене щось не виходила. Та у інших людей, навіть у працівника ТХЛ теж були проблеми з відправкою. А в мене тоді посилився біль в шиї, я пішла додому. Я зараз не знаю, що з цією посилкою робити, бо грошей мені не повернуть. Я намагатимуся зв'язатися з кур'єром чи замовити повторну посилочку додому. Не буду зараз про сумне. Розпакуємо всю посилочку з України. Краще думаю, ножем, може ножем розпакувати. Краще там ножем розпакувати.
Якось роблять інколи. А, тут. О, у мене. О, прогрес. О, прогрес, прогрес. Тут в мене як квитанція. О, тут символ бренда і подаруночок. Така цукерочка смоктальна. Тут папір. Тут в мене палички кукурудзні з бананом, йогуртом Франк захотів попробувати. А я собі взяла молочні. Я в дитинстві їла молочні палички. Також я їла салямі палички, але салямі не було, були лише молочні. Молочні і там йогуртів я взяла молочні. Шалену бджілку. Я потім покажу, коли розпаку пакет, як виглядає. Все. Ось таких бонжуриків. Дві пачки, одну нам, іншу колегі Франка Абдула. Бо він нас теж пригощав. І 2 тижні тому він дав нам напій дубайський шоколад, поділився. Отже, доброта повертайся і будемо ділитися добротою. Вівсяне печиво. Одну нам, іншу Абдулі. І цукерки. Цукерки. Цукерки Белісімо.
Нам. І теж печиво до кави нам. Ось такі цукерочки. Бджілка. Тут Белісімо. На цьому свій влог завершується. А я зараз щось перекушу, підпишусь в українському онлайн-магазині. Зроблю фоточки замовлення і буду відпочивати. Цікаво, що Франк скаже, коли прийде з роботи. А я бажаю вам гарного затишного вечора і дня. Будьте здорові, щасливі. Bye-bye, tschüss, bis bald. Скоро побачимося.